Ганна бадьоро крокувала парком, де її чекала Марія Іванівна, колишня вихователька з дитячого будинку, в якому вона виросла. Марія Іванівна була для неї не просто наставницею, а справжньою близькою людиною, якій Ганна довіряла всі свої радощі та переживання. Почувши сьогодні приголомшливу новину, Ганна відразу ж зателефонувала Марії Іванівні, адже не могла втриматися і не розповісти їй особисто. Дівчина купила дві кави та тістечка. Здалеку вона побачила Марію Іванівну, яка сиділа на їхній улюбленій лавочці і годувала голубів, що голосно воркували навколо неї. Коли Ганна підійшла, Марія Іванівна, посміхаючись, запитала: «Ну, розповідай, Ганночко, чому ти така щаслива? Сяєш, наче сонечко». Ганна з радістю вигукнула: «Марія Іванівно, ви не повірите. Сьогодні наш завідувач Максим Петренко запропонував мені посаду старшої медсестри. Це найкращий день у моєму житті». Марія Іванівна була здивована. «Як це так? Ти ж там працюєш лише 3 тижні. Це дуже дивно». Ганна обурилася. «Ви думаєте, я не заслужила? Завідувач сам сказав, що задоволений моєю роботою. Я думала, ви будете раді за мене». Її радість миттєво зникла, залишивши почуття гіркоти від того, що найрідніша людина не розділяє її щастя. Помітивши це, Марія Іванівна м'яко відповіла: «Ти ж знаєш, як я за тебе радію. Просто мені здається, що таке швидке підвищення підозріле. Може, у завідувача є якісь інші плани?» Ганна, ледве стримуючи обурення, заперечила: «Що ви таке кажете? Максим Петренко мені в батьки годиться. Він одружений і має доньку. Хоча про нього і ходять різні чутки. Я впевнена, що це просто плітки». Марія Іванівна лише спокійно похитала головою. «Ну, якщо так, то вітаю. Я в тебе вірю, ти впораєшся. Але все ж, будь обережна». Вони по-дружньому обнялися, пили запашну каву і знову згадували, як Ганна з'явилася в дитячому будинку, як вона вирішила стати медиком та багато іншого. Незабаром дівчина поспішила додому, адже наступного дня їй було рано на зміну. А Марія Іванівна ще довго сиділа на лавці, перегортаючи в пам'яті епізоди з важкої долі цієї дівчинки. 20 років тому Марія Іванівна була на нічному чергуванні. На дворі вирувала сильна злива, а небо було затягнуте чорними хмарами. Жінка не одразу почула слабкий писк. Прислухавшись, вона подумала, що це плаче кошеня, і пішла подивитися. Відчинивши двері, вона побачила на порозі старий плетений кошик, у якому серед складеного одягу хтось кричав і ворушився.
Без вагань Марія Іванівна швидко занесла кошик у тепло. Розгорнувши його, вона була шокована. Всередині лежала маленька, худа й мокра дівчинка. Хто ж міг залишити рідну дитину в таку негоду? Це ж не люди, а звірі, подумала вона. Так у дитячому будинку з'явилася нова мешканка – трирічна Ганна Виноградова. Її назвала Марія Іванівна, оскільки в кошику не було жодних документів. Пошуки батьків не дали результатів, і дитина так і залишилася сиротою. Ганна була в такому занедбаному стані, що на вигляд їй можна було дати не більше року. Марія Іванівна жаліла її, намагалася краще підгодувати і приділяла більше уваги. Дівчинка майже не розмовляла, було видно, що нею ніхто не займався, але вона охоче йшла на руки і вбирала всі знання як губка. Марія Іванівна першою помітила, що Ганна любить грати в лікаря, лікуючи ляльок. Коли вона підросла, почала просити книги з медицини і годинами з захопленням вивчала анатомію та латинь. Марія Іванівна не раз просила завідувачку дозволити їй удочерити Ганну, але та постійно відмовляла, пояснюючи, що жінка вже у віці, має проблеми зі здоров'ям, живе в маленькій кімнаті та отримує мізерну зарплатню. Марія Іванівна все розуміла. У молодості вона зробила фатальну помилку, а потім, скільки не намагалася, не могла мати дітей. Її чоловік рано помер, і вона залишилася самотньою. Хоча вона любила всіх дітей, які проходили через її руки, до Ганни відчувала особливу ніжність. Не можна так, звикнеш, прив'яжешся, а потім як пояснити дитині, що я не мама, сварила вона себе. Але щоразу, коли Ганна забиралася до неї на руки, Марія Іванівна не могла стримати сліз ніжності. Вона обіймала, цілувала дівчинку, відповідаючи їй взаємністю, і часто непомітно клала в її кишеню шоколадку. На день народження вона з власної зарплатні купувала їй одяг і щовечора додатково займалася з нею. Ганна виросла маленькою і тендітною. Її каштанове волосся та довгі вії робили її схожою на ляльку. Марія Іванівна опікала Ганну до самого випуску. Вона подбала про те, щоб дівчині виділили кімнату в хорошому районі і влаштувала її спочатку в медичне училище, а після закінчення у приватну клініку, де були кращі зарплати та перспективи. Попрощавшись з Марією Іванівною, Ганна повернулася додому. Її переповнювали щасливі думки. Нарешті мені, сироті, посміхнулася удача. Я буду суворою, але справедливою. Завтра почну розбиратися з документацією, одягну сукню і туфлі на підборах, зроблю гарну зачіску. Я ж тепер не просто медсестра, а старша медсестра.
Наступного ранку Ганна прийшла на роботу в чудовому настрої. Колеги віталися з нею, але між собою перешіптувалися. Куди це наша сирітка так вирядилася? Свято якесь? Ви що, нічого не знаєте? Наш ловелас посаду старшої сестри пообіцяв. А вона, дурненька, повірила, ще не знає, чим доведеться розплачуватися. Вони весело засміялися. В ординаторську зайшов завідувач Максим Петренко і хижо глянув на Ганну. Ох, яка ж красуня! Фігура дивовижна! Видно, що ще не досвідчена в любовних питаннях. Саме те, подумав він. Вголос же він сказав: «Усі на нараду, не баріться, ми і так запізнюємося». Дівчата знову переглянулись і засміялися. Усі у відділенні знали, що Максим Петренко, хоч і був професіоналом, але й завзятим бабієм. Багато медсестер на собі відчули його слабкість. Хтось міг викрутитися, а хтось погоджувався на роль тимчасової іграшки. Відкрито про це, звісно, ніхто не говорив. Завідувач був дуже привабливим чоловіком, завжди стильно одягненим, з гарною постаттю і видно, що займався спортом. Ближче до кінця зміни постова медсестра покликала Ганну. «Біжи до завідувача, він тебе викликає». Ганна, окрилена, побігла, а дівчата лише співчутливо переглянулися. Почалося. Пропала наша Ганна, тепер не виплутається. Ганна зайшла в кабінет і тихо запитала: «Максиме Петровичу, ви викликали?» Він прийняв серйозний вигляд. «Ганно, ви ж завтра в нічну зміну працюєте. У мене до вас пропозиція. Чи не могли б ви допомогти мені розібратися з документацією? Заодно вникнете в суть роботи, а я вас трохи навчу». Дівчина радісно відповіла: «Звісно, згодна. Я вчора якраз думала, що потрібно поступово втягуватися. Я зайду після вечірніх процедур о 9 годині». Він посміхнувся. «От і чудово, домовились. До завтра. Можете йти». Ганна була готова стрибати від радості, думаючи, який приємний чоловік. Даремно на нього наговорюють, що він не пропускає жодної спідниці, розмірковувала вона. Коли Ганна вийшла, завідувач радісно потер руки. «Ну все, попалася, пташечко. Завтра я розслаблюся на славу». Він уже уявляв картину майбутньої близькості, від чого його охопило бажання. Наступного дня Ганна не могла зосередитися. Як мені себе з ним поводити? Треба продемонструвати знання, щоб він не подумав, що марно мене призначив. Буду більше слухати і менше говорити, хвилювалася вона.
Рівно о 9 вечора Ганна вже стояла перед кабінетом завідувача. Вона зробила глибокий вдих і постукала. У відповідь почулося: «Так-так, заходьте, Ганно». Вона несміливо увійшла. На столі дійсно була купа паперів. Максим Петренко запросив її. «Ну що ж ви стоїте? Сідайте за стіл і починайте сортувати документи. А я зараз щось нам організую, щоб перекусити. Ви, мабуть, як бджілка працювали і ще не встигли повечеряти». Ганна зніяковіла. Якщо чесно, не встигла. Від чаю точно б не відмовилася. Дякую. Вона сіла за стіл і почала швидко переглядати документи. Тим часом Максим Петренко тихо підійшов до дверей, замкнув їх, а потім підійшов до Ганни ззаду і міцно обійняв за плечі. Вона хотіла підвестися, але не могла. Крихітна дівчина не могла зрівнятися з високим дорослим чоловіком. Він різко повернув її обличчям до себе і спробував поцілувати. Ганна закричала: «Ви що, збожеволіли? Що ви собі дозволяєте? Негайно випустіть мене!» Але завідувача вже було не зупинити. Він чіплявся до неї, гарчачи. «Можеш кричати скільки хочеш. У цьому крилі вже давно нікого немає. Це мене навіть збуджує. Будь розумницею, розслабся. Я все одно свого доб'юся». Ганна плакала, виривалася і ухилялася, а потім з розмаху дала йому ляпаса. Це тільки розлютило його ще більше. Він здичавів і з усієї сили смикнув її блузку. Ґудзики розлетілися по всьому кабінету. Лиходій важко дихав, навалюючись на нещасну всім тілом. Ганна намацала позаду себе попільничку і, не роздумуючи, жбурнула її в нього. Максим Петренко відскочив, скрикнув і зігнувся від гострого болю. Скориставшись моментом, Ганна кинулася до дверей, намацала ключ, відчинила їх і помчала на вулицю. Там було безлюдно. Стояла лише одна машина. Це був водій завідувача, Роман, який завжди чекав начальника допізна. Побачивши перелякану, заплакану Ганну в розірваній блузці, він усе зрозумів без слів. Він часто возив начальника по сумнівних місцях і знав про його пристрасть до молодих дівчат. Ганна ридала й крутила головою, не знаючи, куди бігти в такому вигляді. Побачивши машину Романа, вона почала щосили стукати по склу і благати. «Романе, допоможи мені, будь ласка!» Серце хлопця здригнулося, і він відчинив двері. «Швидко сідай і кажи, куди їхати». «Отже мерзотник, сказав допомогти з документами, а сам», – бурмотів Роман. «Ноги моєї більше в цій клініці не буде. Тепер точно вижене. Ну й нехай. Співчуваю, Ганно. Не знав, що він на таке здатний», – сказав він, поспішаючи.
Максим Петренко в люті метався по кабінету, прикладаючи склянку до чола. «Ах ти негідниця! Завтра ж тебе вижену!» – кричав він. Він вискочив з кабінету і побіг до виходу. Вискочивши на вулицю, він побачив машину Романа, різко відчинив двері і закричав. «Ганна недавно виходила. Куди вона пішла? Відповідай!» Роман здивовано відповів. «Я звідки знаю? Я їй нянька чи що? Вийшла та й побігла. Он туди». Він махнув у бік зупинки. Максим Петренко в люті кричав. «Значить, втекти надумала? Треба її зупинити, а то ще в поліцію заяву подасть». Він став набирати її номер, але дзвінок пролунав у машині Романа. Він і не помітив, що дівчина впустила телефон. Максим Петренко швидко все зрозумів і загрозливо сказав. «Кажеш, нічого не знаєш? А чому тоді телефон цієї мерзотниці лежить у тебе в машині? Значить, ви з нею заодно. Ну все, і тобі кінець, Романе. Можеш вважати, що ти тут більше не працюєш. Давай сюди ключі від машини і забирайся звідси». Роман мовчки дістав телефон, кинув ключі на панель і поплентався додому. Коли завідувач прийшов додому, дружина, Світлана, помітила величезну гулю на лобі. «Боже мій, Максиме, що сталося?» – запитала вона. Він з награною веселістю відповів. «Світлано, це дурниця. Одна пацієнтка була дуже буйна. Не хвилюйся, іди спати». Наступного ранку він першим ділом побіг до головного лікаря Івана Богдановича і заявив. «Іване Богдановичу, мій водій Роман таємно зливав бензин. Я випадково його впіймав. Пропоную звільнити. А ще нова медсестра Ганна Виноградова вчора без дозволу покинула свій пост і досі не з'явилася. Я пропоную її теж звільнити». Іван Богданович відповів. «Що це у тебе за безлад у відділенні? Якщо звільнятимеш за кожну дрібницю, залишишся без кадрів. Гаразд, водія звільнимо, але Ганні винесемо сувору догану і випишемо відпустку на 2 тижні. А далі подивимося». Роздратований Максим Петренко міркував, як знайти Ганну і змусити її мовчати. Роман, дізнавшись про звільнення, був страшенно засмучений. Він лаяв себе. Ну що, задоволений? Допоміг дівчині, тепер без роботи. Що я матері скажу? Його мати, Ніна Олександрівна, помітила, що з ним щось не так. «Романе, синку, що з тобою? Щось сталося?» – запитала вона. Роман зітхнув і розповів їй усе. «Ну не міг я їй не допомогти, розумієш, мамо? Вона була така перелякана».
Ніна Олександрівна взяла сина за руку. Не картай себе, синку. Ти молодець, вчинив по-чоловічому. Я пишаюся тобою. А от Світлану, дружину Максима, мені дуже шкода. Я ж її прекрасно знаю. Вона була моєю найкращою ученицею. Я з нею поговорю. Краще хай вона дізнається правду від мене, ніж від когось іншого. Роман заперечив. Мамо, не треба її сюди втягувати. Може, вона щаслива і ні про що не здогадується. Ніна Олександрівна заперечливо похитала головою. А ти вважаєш, що можна жити щасливо поруч із таким підлим чоловіком? Я б воліла дізнатися правду, ніж жити стільки років у брехні. Вона набрала номер Світлани. Доброго дня, Світлано. Це Ніна Олександрівна, твоя колишня викладачка музики. Світлана здивувалася. Доброго дня! Звісно, пам'ятаю. Як ви? Я останнім часом хворію. Добре, що синок допомагає. Він у твого чоловіка водієм працював, але той учора його звільнив ні за що. Саме тому я й дзвоню, щоб ти дізналася всю правду про свого чоловіка. Неприємне передчуття охопило Світлану. Яку правду? Твій чоловік, Світлано, накинувся на новеньку медсестру в кабінеті. Вона ледве вирвалася і попросила Романа допомогти їй. Ось за це мого сина і звільнили. Якщо не віриш, я тобі зараз продиктую адресу Ганни. Ти ж знаєш мене і Романа, він мені брехати не став би. Світлана сиділа в ступорі. Вона почала розмірковувати, згадуючи, що Максим не раз приходив додому з плямою від помади на сорочці або з запахом жіночих парфумів. Вчора він прийшов з гулею на лобі, щось плів про буйного пацієнта. Треба все дізнатися. Так далі жити просто неможливо. Ганна, після того, що сталося, взагалі не виходила з дому. Вона була в глибокій депресії. Чому я така невдаха? Батьки покинули, а тепер цей насильник зламав моє життя. Раптом у двері подзвонили. Ганна здригнулася. Хто це? Хоч би не Максим Петренко. Вона не відчиняла, але почула тихий стукіт. Набравшись сміливості, вона запитала: «Хто там?» Жіночий голос відповів: «Це Ганна? Відчиніть, будь ласка, мені треба терміново поговорити». Дівчина відчинила двері і пропустила доглянуту, але засмучену жінку років 40. Мене звати Світлана, я дружина Максима Петренка. Мені розповіли, що мій чоловік нібито чіплявся до вас. Це правда?
Що значить нібито? Вигукнула Ганна. Ви прийшли дізнатися правду? Тоді дивіться. Вона розстебнула ґудзики на халаті. На її грудях і зап'ястках були величезні синці. Світлана зблідла. Ганна розповіла все. Ваш чоловік просто чудовисько. Це мені ще пощастило, що попільничка під руку потрапила. А Романа мені дуже шкода, він постраждав через мене. Я навіть боюся з дому вийти. Світлана заспокоїла дівчину. Не бійтеся, залишайтеся вдома, а я повинна подумати. Вона віддала Ганні її телефон, який знайшла в машині Романа. Світлана довго блукала вулицями, не могла прийти до тями. Яка ж я дурепа, все життя не хотіла нічого бачити. Я думала, що зберігаю сім'ю, а насправді покривала цього розпусного мерзотника. Як йому не соромно. І, скоріш за все, Ганна не перша його жертва. Я не зможу більше жити з такою людиною. Через 3 дні Роман зателефонував Ганні і попросив про зустріч. Ми зі Світланою зараз до тебе приїдемо. Є одна справа, ми дещо придумали. Ганна одразу погодилася. Вона сама хотіла провчити негідника, але боялася діяти сама. Утрьох вони обговорили план. Ганна набрала номер Максима Петренка. Її всю трясло від хвилювання, але Світлана підбадьорювала. Сміливіше, не видавай себе, говори впевнено. Роман для підтримки ніжно тримав її за руку. Нарешті завідувач узяв слухавку. Максиме Петровичу, добрий день. Це Ганна. Він роздратовано відгукнувся. А, це ти? Що тобі треба? Шантажувати зібралася? Май на увазі, якщо рот свій відкриєш, вилетиш одразу. Ганна, ледве стримуючи обурення, впевнено промовила. Що ви? Я дуже шкодую, що все так сталося. Я просто злякалася. Давайте зустрінемося і усе обговоримо. Я не хочу конфліктів і на все згодна. Він задоволено засміявся. А це вже зовсім інша справа. Отже, передумала? Молодець. Говори адресу і пам'ятай, більше ніяких фокусів. Ганна назвала адресу готелю і номер кімнати. Перш ніж покласти слухавку, вона тремтіла від страху, а сльози самі текли по щоках. Світлана була вражена підступністю свого чоловіка. Ну, негіднику, зачекай, я тобі влаштую, відповіси за всі свої мерзенні вчинки.
У призначений день Світлана прибігла зранку і почала готувати Ганну. Жінки приміряли купу всього, але Ганна засмутилася. «Світлано, це нікуди не годиться. Я схожа на якусь розпусну жінку, мені самій аж гидко. Це жахливий макіяж». Увійшов Роман і, побачивши Ганну, застиг на порозі з відкритим ротом. «Ні, я в такому вигляді Ганну нікуди не відпущу. Пані, давайте трохи скромніше». У ньому прокотилася хвиля ревнощів, коли він побачив її в такому яскравому вбранні. Світлана заперечила: «Ви не розумієте? Нам потрібно, щоб він настільки завівся, що розповів те, що нам потрібно. Цей наряд якраз цьому сприяє». Зрештою, вони вибрали стильний брючний костюм з відкритим декольте. Це виглядало привабливо, але не вульгарно. У сумочку Роман підсунув Ганні снодійне, пояснивши, як ним користуватися. Максим Петренко тріумфував. Нарешті його хтиві фантазії втіляться в життя. Він одночасно ненавидів цю зухвалу дівчину і дуже її хотів. Після чергування він добряче випив для хоробрості і без стуку влетів у номер. Світло було м'яким і приглушеним. Ганна стояла біля вікна, задумливо дивлячись на нічне місто. Вона була такою привабливою в цьому костюмі, що підкреслював її фігуру. «Ну, привіт, моя крихітко. Ти просто божественна», – сказав він. Ганна чарівно посміхнулася. «Добрий вечір, Максиме Петровичу. Давайте тільки не як минулого разу. Ми ж не дикуни. Сідайте, вип'ємо і трохи поспілкуємося». Він сів за стіл, на якому все було сервіровано. Його улюблений алкоголь, бутерброди з ікрою, фрукти. «Бачу, ти підготувалася. Ціную. Ну що ж, може, ти й права. Давай вип'ємо, ти розслабишся». Він відкоркував пляшку і налив собі й Ганні. Дівчина підняла келих. «Вибачте, що так незручно вийшло. Це я зі страху. А у вас, напевно, ціла армія прихильниць». Максим Петренко залпом випив коньяк. Ганна лише трішки пригубила. Він захмелів і його понесло. «А як ти думала? До тебе жодна жінка не наважувалася мені відмовити. У мене в коханках майже половина відділення, і не тільки медсестрички. Я на своїй Світлані одружився, коли молодим і дурним був, та й тільки тому, що її батько обіймав високу посаду. А головний лікар мені взагалі не страшний. Я за його спиною такі справи провертаю, тобі й не снилося. Скоро я займу його місце, тож радій, Ганно, що тобі такий чоловік, як я, пропонує розслабитися. Чи ти думала, що посаду старшої медсестри я тобі за красиві очі дам? Доведеться відпрацювати.
Ганну всю трясло від страху, але вона знала, що зараз не можна видати себе. Вона сказала: «Як скажете, Максиме Петровичу, зараз тільки вип'ємо ще раз, і я швиденько в душ, і я вся ваша». Вона швидко висипала в його чарку снодійне. Завідувач, насолоджуючись видовищем, пив і продовжував розповідати про свої махінації. Олена послала йому повітряний поцілунок і кинулася в душ. Вона зачинила двері і притиснулася спиною до стіни. Її серце виривалося з грудей. У цей час Роман у сусідньому номері не знаходив собі місця. Чому так довго? Чому Ганна не стукає, як домовлялися? Йому хотілося негайно увірватися до них. Нарешті почувся умовний стукіт у двері. Він помчав відкривати. На порозі стояла бліда, перелякана Ганна. З розгону вона кинулася йому на шию і розплакалася. «Що, Ганно, він щось з тобою зробив?» – запитав він. Вона негативно похитала головою. «Ні, у нас все вийшло, Романе, він спить. Ось запис». Роман гладив її по голові. «Ну все, все, заспокойся, моя маленька, все позаду. Ти молодець, моя хоробра дівчинка. Тепер цьому гаду не втекти». І раптом, сам того не очікуючи, він пристрасно поцілував її. Коли Світлана переглянула запис, їй фізично стало зле. Яка ж тварюка! Виявляється, він ніколи мене не любив. Я всі ці роки сім'ю берегла, а насправді її давно немає. Наступного дня Максим Петренко, ніби в тумані, прокинувся від настирливого стукоту в двері. Він ніяк не міг зрозуміти, де він. Побачивши залишки банкету, він почав згадувати, але в пам'яті був повний провал. Це ж треба було так напитися. Щось я явно перебрав з алкоголем. Адміністратор готелю повідомив, що час оплаченого номера вийшов. Максим вийшов з готелю і сів у машину, не розуміючи, як він міг відключитися на добу. Він поїхав додому. Вдома було незвично тихо й порожньо. Він заглянув у кімнати, але нікого не було. На кухонному столі він помітив записку. «Я все знаю про твої пригоди і подаю на розлучення. Ми з донькою поживемо у батьків. Бачити тебе не хочу». Він у люті тряс цією запискою. Якого біса? Звідки що вона дізналася? Він почав набирати номер дружини, потім доньки, але всюди чув одну відповідь – абонент недоступний. Наступного дня, коли всі члени конференції були зібрані, двері раптом відчинилися, і до зали увійшли троє – Світлана, Роман та Ганна. Максим Петренко побілів і змінився в обличчі, побачивши цю трійцю. Він зрозумів, що це кінець.